Знайомтеся, друзі, курчатко Плямка. А може статися, що плямчик. Не знаю, чи курочка, чи півник, але бачите, яка плямка на голівці чорненька. Це бентамчик. Ну, що сказати, це моє <laughs> щастя з інкубатора. Ось таке щастя з інкубатора з'явилося 2 дні тому. Решта яєць, яйця кохінхінів карликових, знову всі пусті. Бентамчиків було там одне яєчко, і ось таке щастя з інкубатора з'явилося. Плямка. Плямка чи плямчик. Зростає ось у такому відеречку. Ношу його час від часу на руках, тому що воно вискакає на руку, щоб його погріти, щоб його потримати. О, ось так я його час від часу тримаю, воно може на руці задрімати навіть. Не знаю, чи буде що з нього, чи ні. Ну, поки що воно ось таке, жвавеньке, хоч і малесеньке. Ну, бентамчик, бентамчик, які вони. Кнопочка, кнопочка. І так сталося. Он п'є скорочка, подивіться. <laughs> Яке. І так, на жаль, сталося, що і підкинути його абсолютно немає кому. Так, плямчик, не кричи, тихенько. Тихенько я є. Десь мають бути цесарята, але все рівно ще немає. От якщо воно доживе до того часу, поки з'являться цесарята, цесарят я буду забирати від квочки, і тому вони зможуть бути разом. Ось плямка і цесарята. Але в мене Юра таку мені подав ідею, каже, спробуй пустити його до фазанки. Щось я дуже боюся, що з цього може вийти, але все-таки я його принесла. Ну, тому що воно, бачите, воно і ходити хоче, вийти хоче. <laughs> От, вставай, стрибало, стрибало, перекинулося. От, і все-таки я його принесла і думаю, хоча б спробую, дійсно.
А що, якщо воно маленьке і його бити не будуть? І що, якщо вона його візьме під себе? Так, красавчик наді мною сидить. Фазанка і фазанята під нею ось тут. Ой, що то вона дуже стривожилася. Курчатко пищить. Концерт. Вона його не б'є, вона б'є мене в руку. А воно, я його до неї, а воно біжить назад до мене. <laughs> Фазаня як дивиться. Ну, ховайся, ховайся під неї. Ну, Плямка, давай. Аби сховалася під неї, посиділа. Куди? Дивись. Ну, куди біжиш, Плямка, давай. <laughs> О.
Ну куди, Плямка, йдеш?
Ну, а газ якого покоління? Другого.
Плямка перестала пищати, поки не підлізла повністю під фазанку.
Я зрозумів. Добре тоді, якщо то наберемо тоді.
Мовчить. Але повибігали фазанята. Ось двоє. Під нею тільки одне і курчатко Плямка. Але щось, як то нібито вона пробує вставати. Мовчить, не чути. І вона сидить. Юра
Ну,
сидить під нею. Що, оставляти поки?
ну вставляй, будеш дивитися.
Диви, диви, під нею так фазаня полізло.
Ой, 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 ні, все, треба забирати. Все, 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 плямка, втікай, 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 втікай. Все. Все, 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 все. Роздивилася, роздивилася, що не твоє, да? Плямка бідолашна, що, йдем відеречко? Ні, не прийме. Фазанята почали під неї лізти. Курчатко вибігло, і вона давай довбати. Не прийме. Ну що, плямка, така твоя доля, підемо далі відеречко. Манюсіньке. Ось у нас мав би бути або такий плямчик, як півник, або ось така плямка, як курочка. Оце їхнє. Їхня ця плямка. Але підемо зі мною, підемо. <laughs> Бачите, як воно вже обіжене лізе знову в руку. Йди, йди. І що, я так будемо з тобою носитися, да? Все, воно в руці притискається і засинає. От плямка. От плямка, ти що з тобою робити?